Доброго дня! Відео записуємо для Анатолія Болілого. Є у нас передок із трактора МТЗ-80. Повністю в зборі. Зараз я вам зніму відео. Значить, дивіться, це виходить бачок. Тут стоїть фільтр, дозатор. Тоді виходить дві такі направлялки. Так, і нарешті сама балка. Все в зборі повністю. З усіми кріпленнями закотив і поїхав. Резина у відмінному стані. Усе в комплекті. Получається, це в нас знаходиться вона місто Переяслав, Київська область, Бориспільський район. Коштує все таке діло, ми купляли його за 38 тисяч гривень. Ну, можливо, там будуть які пропозиції. Телефонуйте. Ну і підписуйтесь на канал Анатолія Болілого. Ставте лайкосики. Всього найкращого. Слава Україні!